Кошенята, попліткуємо, говоримо про пшик Вікторії з НеАнгелів, MELOVIN та М'яти. Лисичка Брежнєва, Таїсія Повалій «Громадянський обов'язок», Фенікс Бабкін та MELOVIN. Мощуйтесь зручніше, набирайте чай, каву, а ми не витрачаємо час даремно, розпочинаємо пліткувати. По старій добрій традиції з вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар для просування цього ролику. Я нагадую, кому що відомо. Про ту чи іншу особистість надсилайте в директ мого інстаграму. Ви залишитесь анонімними, а ми зможемо додати штрих до портрету тієї чи іншої особистості. Отже, з чого ми будемо розпочинати сьогодні? Давайте з вами згадаємо ті часи, коли ви влаштовуєтесь на роботу, йдете до роботодавця на співбесіду, вас запрошують до діалогу, а потім вам телефонують і кажуть, ви прийняті. Все чудово, виходьте. Ви виходите на випробувальний термін, там на місяць, два, три, у кожного по-різному. Працюєте, все добре, виконуєте свою роботу, можливо, не все ідеально, можливо, не все правильно, як це потрібно, але в цілому робота йде. І 100%, давайте так, на 70% ви повністю справляєтесь. Завершується місяць, вам заплатили зарплату, ви задоволені, все супер. Зараз запитаєте, до чого такий довгий ліричний відступ? Зараз ви все зрозумієте. А ви працюєте другий місяць. Все нормально, є якісь, можливо, зауваження, але в будь-якій роботі не буває все налагоджено і просто перфект. Да? Отже, ви допрацювали другий місяць і приходить час отримати свою зарплату. А вам кажуть, почекай тиждень. А в нас же ж так виховано суспільство, що взагалі, коли заходить тема про гроші, це щось ні-ні-ні, в жодному разі. Ні, друзі, це обов'язок роботодавця. Він повинен виплачувати заробітну плату. І вас не повинно цікавити, звідки він візьме гроші. Є в нього вони чи немає, в нього є певний обов'язок. А ваше завдання – якісно виконувати свою роботу. Навіть якщо ви робите це не ідеально, але на совість, чесно і ще раз таки якісно. І ви кажете, окей, проходить тиждень, немає грошей. Ви телефонуєте, кажете, в чому справа, а можна заробітну плату, мені тут за квартиру платити, за оренду. Знову вам кажуть, почекай ще тиждень. Ви чекаєте ще тиждень. Немає грошей. Ви знову телефонуєте. А на третій раз вас, в принципі, ігнорять. Що ви будете в такому випадку робити? Мабуть, ви будете звертатися за підтримкою до колег, до інших. І ваша роботодавиця вас випередила і попросила колег в сторіках там написати, от дивіться, ось цей співробітник, він такий нечесний, він такий Як це правильно зараз, забув слово, нечистоплотний. О, це співробітник нечистоплотний, і не беріть його на роботу. А ви робили свою роботу нормально. А колеги, які не розібралися в питанні від слова зовсім, бо їм байдуже, їх просто попросила зіркова колега. О, бачите, ми вже ближче до істини, про що піде мова. А попросила колега запостити, вони й запостили, взагалі не розбираючись в ситуації. Розповідаю. Значить, є така піарниця Христина Пшик. У свій час ця панянка працювала з MELOVIN, з Вікторією з гурту «НеАнгели», з гуртом Ягода, співачка Ягода, плутаю завжди з гуртом Ягоди, та співачкою М'ята. А розійшлися з Мелом погано. Саме пані Пшик постійно нила усім колегам, що Мел такий алкоголік, що вона оформляє на себе роялті, авторські роялті, вдумайтесь, роблячи йому послугу. Тому що Мел все пропиває, а вона така щира, справжня, чудова подружка, дефіс колега, що на себе все оформила, аби він грошики не пропивав. Дуже зручна позиція Христину. І ось ця Христина Пшик на сьогоднішній день не платить своїм підопічним, деяким. Ці підопічні, бідненькі, не знають, що робити. Отак піар-тусовочка мені розповіла у свій час, і я забув цю тему підняти. Тому що мене, наприклад, обурює людина, виконуючи свої обов'язки, свою роботу, вона розраховує на заробітну плату. А пані Пшик, вона вже досить активно славиться в шоу-бізнесі українському тим, що вона дуже скупа на гроші. Вона не виплачує своїм підлеглим. Ну тут навіть, знаєте, підлеглі якось звучить пафосно, скоріше співробітникам, так? Тому що в неї багато проєктів, вона сама не вивозить, відповідно, в неї є на підхваті інші люди. І ось ці люди не отримують заробітну плату за свою роботу. Пшик тягне до останнього, не виплачує, не виплачує, не виплачує. А в мене питання до вас, Христино. Тобто, як надирати, здирати гроші з артистів, так відразу. Як дерти роялті з Мела, так відразу. Коли треба виплатити людям гроші, ви цього не робите. Ви підмовляєте колег своїх, щоб вони там підтримали сторісами, репостами, які всі навколо погані, а ви така чудова.
Тоді виникає багато запитань до вашої професійності, до вашої діяльності. Наскільки ви прозоро працюєте, наскільки ви чистоплотна в роботі. Тому, кошенята, хто зіштовхувався з Христиною Пшик, будь ласка, надсилайте в директ мого інстаграму, наголошую ще раз, ви залишитеся анонімними, а ми додамо штрих до портрету цієї панянки. Тому що занадто легко приймати людей на роботу, наобіцяти їм з три короба і не виплачувати гроші, Христино. Це негарно, так не робиться. Кошенята мали з тобою справу, і ми залюбки вивчимо, хто ж така Христина Пшик. Хоча її прізвище, я так розумію, повністю відповідає її професійним навикам. Друзі, додавайтесь в наш Telegram-канал, в нашу телеграм-спільноту, вона активно зростає, там дуже багато цікавезної інформації. Усі посилання в описі під відео та в закріплених коментарях, а також посилання на картку для донатів та монобанку. Хто має бажання та можливість підтримати нашу спільноту донатом. Чи зіштовхувались ви в своїй біографії з роботодавцями, які не виплачували заробітну плату? І що ви робили в такому випадку? Давайте поспілкуємось в коментах. Дуже цікава, а головне життєва, актуальна тема. А ми з вами переходимо до Віри Брежнєвої, яка спочатку заявила зі сцени в Алмати, що Костя Меладзе, він такий геніальний, якщо б не його пісні і не його творчість, не було б нас. А завдяки вам я отримала своїх слухачів, глядачів, прихильників і так далі. Ну, коротше, підлизала, молодець. А чи знаєте ви взагалі, на чому тривався шлюб Віри Брежнєвої та Кості Меладзе? Мабуть, ні. На тому, що Віра Брежнєва чудовий маніпулятор, вона вміє настільки холодний душ, гарячий душ, гарячий душ, холодний душ. А Костянтин Меладзе, мабуть, як я розумію, дуже з легкістю реагує на такі речі, і для нього це є певним мотиватором, не знаю, завоювати цю жінку чи натхненням для створення композицій. Тобто, якщо б не було б цього гарячого, холодного душу від Віри, то Костя Меладзе, скоріше б за все, не написав такої кількості великих хітів. Тому що Віра його надихала. Ось це таємне кохання, якесь крізь роки неслося. Усі все знали, всі мовчали, інші здогадувались, але не мали пруфів. Інші не вірили, казали, що це нереально, і так далі, і так далі, і так далі. І Віра Брежнєва, яка розлучилася з Костянтином, вирішила, що в неї все вийде самостійно, і, можливо, воно і так. Але поки що немає прориву кар'єрного, який допоміг би Вірі сказати: о, дивіться, а я змогла все сама, мені вдалося. І на даному етапі Віра Брежнєва спочатку говорить про те, що Костя Меладзе такий великий творець, А у свіжому інтерв'ю в тому ж Казахстані, звідти Віра не вилазить, вона заявляє наступне. І я хочу прям процитувати. Ситуація, після якої я 1,5 року приводила себе до ладу. Це повний цикл від розуміння і до виходу з цього стану, до повноцінного відчуття, що я в ресурсі. Усі чекають, що я розклеюсь і почну голосити, як раніше було добре. Це не мій шлях. Я обираю інший шлях. Я обираю рухатися вперед. Так, це була моя помилка, мій урок. Найголовніше – це бути вдячною цьому уроку, зазначає Віра Брежнєва. Тобто Віра, яка ще вчора зі сцени буквально говорить про те, що дивіться, Костя – це просто мій Бог, це мій хранитель, це мій створитель. Нема такого слова, немає, немає, немає. Беремо, відмотуємо плівочку назад. Це мій, я не знаю хто, ну ангел-охоронець. А потім бац, а Костя Меладзе – це моя помилка. І чисто суб'єктивно спостерігаючи за цим, у мене складається особисто враження, що Віра Брежнєва якраз таки планує зараз певну операцію по відновленню спілкування та стосунків з Костею Меладзе. Можливо, не в форматі ностальгія за шлюбом, як нам було добре, скоріше за все, до шлюбу вони до формату шлюбу не повернуться. Але те, що Вірі конче необхідно відновити зв'язок з Костею, це 100%, тому що їй потрібні хіти, їй потрібна музика. Без музики Меладзе у Віри нічого не вийде. Тому зараз Віра дуже філігранно працює. Я вважаю, що Віра Брежнєва, от вона запустила свій курс «Кума». Я б на її місці запустив би курси по маніпуляціям. І повірте мені, якби вона створила такий курс, і люди, які б купили в неї цю послугу, вони б були б у захваті, у них реально змінилось би життя. Бо Вірі є чому навчити саме в плані маніпуляцій. Але, на жаль, це поки що наші фантазії, вологі фантазії. І Віра Брежнєва гарненько грається. Там це моя помилка, а тут я в захваті, люблю, обожнюю. Занадто передбачувані методи, але досить дієві. Тож давайте поспілкуємось в коментарях і взагалі, чи застосовуєте ви маніпуляції в шлюбі, з близькими людьми, з колегами на роботі, де найчастіше вам цей навик потрібен, і чи взагалі ви вмієте маніпулювати? Бо ж кажу, ми з вами виховані в такому суспільстві, я кажу за покоління тих же 90-х, тому що я народився наприкінці 91-го, виходить, що Гроші – це погано, про гроші незручно спілкуватися, треба бути прозорим, треба бути жертвою. Ну, тобто, в 90-ті роки одні жили дуже багато, бо вони були поганими людьми, інші жили дуже-дуже бідно, тому що вони були занадто чесними та непристосованими до бандитських реалій 90-х. А Віра Брежнєва, яка є виходцем з Дніпродзержинська, і Віра Брежнєва на початку нульових вже вміла заправляти чоловіками. І до чого це все прийшло і виросло, ви бачите, ви побачили еволюцію Віри за ці 20 років. Все завдяки маніпуляціям. Яке у вас ставлення до Віри? Діліться своїм досвідом. А прямо зараз подивимось прямий спіч запроданки Таїсії Повалій. Ви знаєте, я про неї б не говорив, але потрібно це залишити для наших хронік, бо я тисячу разів казав і буду казати, що наш з вами блог – це хроніки шоу-бізнесу, абсолютно усіх подій, ну, те, що потрапляє в поле мого зору. Не завжди так стається, що я знаю усіх, відслідковую все, ну перепрошую, я працюю поки що один. А давайте подивимось, що говорить Повалій про самоідентифікацію в плані національності.
Я очень хочу выпустить Украина, российский альбом, в котором будут и украинские, и русские. Вы знаете, это моя миссия. Я русская украинка. Я советская российская украинка.
Російська українка, совєтська руська українка. Парадокс в тому, що вже знаходячись там, але мріючи побувати тут, розуміючи, що це unreal, вона виходить знаходить хитрі шляхи формулювання, типу, я ж нічого про Україну поганого не сказала, але нічого і хорошого, але при цьому і там підмазала, і там намалась, і там, а дупа не репне. Єдине призначення, яке я бачу для пані Повалій, піти на побачення з паном Іллею, <clears throat> самі розумієте, про кого я говорю, відвідавши концерт Кобзона. Оце єдиний шлях, вірний, Таю, який ти повинна здійснити в 2024 році. Ой, божечки, божечки. Я розумію, що пропаганда, я розумію, що вона була зросійщена, це, ну, Повалій була зросійщена від самого початку. Я розумію, що Ліхуті взагалі насрати, начхати, а що там і як, головне гроші. Але ж якась межа адекватності хоча б трішечки повинна прослідковуватись. Ні, цього немає від слова зовсім. Тому на вихлопі ми і отримуємо совєтську руську українку. Господи, прости. І недалеко відходячи від теми зрадників, значить, Сергій Бабкін анонсував свій концертний тур містами України.
Дивіться, що він пише. Сьогодні я дуже щасливий, бо можу оголосити. Ми вирушаємо в тур містами України на підтримку нового альбому «Лютий». 17.04 Київ, Театр особистості. 18.04 Харків, 22.04 Полтава, 23.04 Дніпро, 24.04 Одеса, будинок клоунів. Щодо останньої локації, дуже символічно, Сергію. Бабкін повністю оминув захід України і, в принципі, людина, яка від початку повномасштабного вторгнення виїхала, нила, як йому складно там живеться в Німеччині. Потім він засуджував українську владу і висміював українську владу, нас з вами. Співав з росіянином, говорив про братські народи. І воно, не відстрілюючи, що змінилося в українському суспільстві, думає, що приїде сюди і його тут зустрінуть з квітами. Серйозно, Бабкін? Ні, на жаль, на жаль, друзі, давайте бути об'єктивними. На жаль, знайдеться певна маса тих, хто купить, придбає квитки і піде на його концерт. Але це не буде в таких масштабах, як це було раніше. Бабкін, мабуть, розраховує на повний аншлаг, тому що вважає себе зіркою. Ні, зіркою ви вже давно не є. Чому на це немає ніякої реакції влади? Ну, я не знаю. Тому що людина, яка підігріває тему братських народів, ну, велике запитання, а чи не нашкодить вона, знаходячись тут в Україні? Виглядає це наступним чином. Коли в тебе закінчуються кошти, але ти звик до гарного життя, до свого еліт преміального сегменту, грошики кінчаються, а заробити треба. І ти згадуєш про Україну, відразу про український прапор і їдеш в Україну виступати. Як тільки но заробив ці гроші, виїздиш з України і далі насолоджуєшся своїм життям. Потім знову гроші закінчуються, ти приїздиш і знову заробляєш. Тобто для них Україна – це не про батьківщину, не про підтримку українського народу, це про можливість заробити бабло. Те саме стосується і Анастасії Каменських, яка потикалась, помикалась, щось пішло не так, кар'єра в неї не складається в Латинській Америці, як вона хотіла. Але приїхати в Україну і завжди зібрати зал можна, тому що це гроші. Ніхто від грошей відмовлятися не буде. Так само і Бабкін. Тому робіть висновки, друзі. І якщо ми зараз будемо дозволяти таким персонажам активно просуватися в українському інформаційному просторі і з гастрольними турами, ми побачимо скоро тут і Владика Яму, і Олега Винника, і інших зрадників. Тому, будь ласочка, тримаємо руку на пульсі.
Що ви про це думаєте? Давайте поговоримо. Ну і на завершення. Дуже смілива, але правдива заява MELOVIN. Я хочу, щоб ми про це з вами поговорили. Дивимось.
Нікому ця країна не потрібна, окрім нас. Нікому, нікому з політиків. Всіх їх нахуй.
Любі мої, так жорстко, але правда. Я підтримую Мела в цьому. Звичайно, мабуть, легко розмірковувати, казати, які всі погані, тому що за міжнародною підтримкою України стоїть велика праця, надвелика праця наших дипломатів, зовнішньої політики, внутрішньої політики. І усі ті люди, які були долучені до перемовин з різними країнами, військова підтримка, озброєння і так далі, і так далі, і так далі. Хочеться цим людям подякувати. А тут вже далі назріває питання совісті, коли ця зброя приходить, все до нас приходить, мільйони, мільярди приходять, трильйони приходять, а у нас нічого немає. Питання, а де це все дівається? І тут з'являються всякі мідболи і схожі йому одіозні персонажі, і ми розуміємо, з яких верхівок дається добро. Треба розуміти, що ми, як нація, як країна, потрібні тільки собі. І наші хлопці, знову ж таки, це дуже суб'єктивне моє відчуття, я не буду казати за всіх, моє особисте враження, що наші герої, наші захисники та захисниці борються за Україну, за її територіальну цілісність, за українську націю, але жодним чином не за владу. І в чому я тут не правий? Давайте поспілкуємось в коментарях, хочу почути вашої думки. Друзі, не забувайте, будь ласка, донатити, це дуже важливо. Підтримуйте Збройні Сили України, тому що війна тут і зараз з кожним з нас. І, будь ласка, донатьте тільки перевіреним особам, перевіреним фондам та адресна допомога, тому що нам, превеликий жаль, вистачає шахраїв скрізь і всюди. Ось такі у нас сьогодні з вами новини та плітки. З вас обов'язково вподобайка, підписка, коментар. А я не прощаюсь, кажу до зустрічі в наступному випуску пліток, які виходять кожного дня на цьому каналі. Слава Україні! Разом до перемоги!